Guten Morgen, guten Tag, б'ю по морді тільки так.
Я сподіваюся, що німці не будуть це перекладати, а українці вже зрозуміли, що сьогодні в нас буде Німеччина на Євробаченні 2023.
З приводу Німеччини можу сказати, у мене є одна травма, яка ну, мене трішки підкосила, це коли була перемога Лени на Євробаченні.
Яка буха вийшла за тою перемогою, люди вже святкують такі. Я перемогла.
This is so.
Lena, the stage is yours.
See, it can be done.
And congrats.
Do I have to sing now?
Yeah, <laughs> you have to. We love your song.
Це я коли бачу це відео, така. О.
Мені тоді просто дуже боліло, тому що були значно яскравіші персонажі і були значно яскравіші виступи. Чому вона перемогла, для мене й досі залишається загадкою.
Це зрада.
Але у мене ще також з Німеччиною пов'язано два приємних моменти. По-перше, Німеччину колись представляла на Євробаченні українка.
Is it right or is it wrong? I can't go on, can't go on.
З дуже, в принципі, крутою піснею, яку я досі слухаю. І другий класний момент, саме з Німеччини почали виставляти бали не у тому порядку, в якому вони виставляли до цього.
Here the first result of Ukraine's vote.
Вони вирішили зробити оголошення результатів голосування дещо цікавішим. І з цього моменту Євробачення дійсно стало цікавішим у другій половині свого.
Цікавішим. Бо ти очікуєш, хто ж там, хто ж там?
Interesting reaction.
З тих пір кожна країна додавала свої якісь перетурбації, складнощі, але почалося це саме з Німеччини, яка розробила спеціальний алгоритм, який дозволив саме так це все подавати.
Прикольно.
Але ми тут зібралися не для того,
Цьогоріч від Німеччини на Євробачення їде...
Lord of the Lost. Давай подивимось, бо незвичне мені подобається, якщо воно дуже якісно зроблено.
Ну, судячи з картинки, це буде якесь щось таке, що мене зараз топить.
Неправда, неправда. У нас буває провокація заради провокації інколи спрацьовує.
Ага, отже. Так. Окей, а ви <laughs> пересвідчитеся, що ви вже встигли натиснути на дзвіночок, підписатися на наш канал та поставити вподобайку.
Вмовила.
Ну добре, вподобайку поставите пізніше. Подивитесь, чи подобається, чи ні. А ми починаємо.
Blood and Glitter, sweet and bitter, we're so happy we could die.
Вибачте.
Чогось такого ми очікували, якщо відверто.
А ти казала, почекай, почекай. Ну, це саме те, що я й пророкував. Так, глітер я на тобі бачу, де blood?
We are as but
По кольорі тобі недостатньо.
Недостатньо.
to ourselves.
Краще б він був би весь вимазаний в крові, а глітер був би розсипаний.
Never forget that it go. The
Блін, мені подобається, ти знаєш?
above or below are all from the
Дуже якісна пісня. Звук класний.
Рамштайн нагадує.
Ой, ти бозі!
We're so happy we could.
Це якби Рупол пробував себе в року.
Sweet and bitter, we're so happy we could die. Blood and glitter, sinner, to fall before we rise.
Блін, я люблю таке. Я за.
Now go, go, let your blood flow, flow.
Ти знаєш, мені теж подобається. Мені подобається рух мелодії, мені подобається. А оце мені не подобається.
А я люблю скрімери.
Keep your head up in the clouds, with 2 feet on the ground.
Але мені якось дуже багато референсів приходить. Щось дуже схоже на багато на що.
І взагалі в мене нема. Це просто стиль. Ну, і це не референс, це стиль, це відповідність стилю.
Можливо.
Are all from the same blood, blood and glitter, sweet and bitter.
Ні.
So happy we could die. Blood and glitter, saint and sinner, we do fall before we rise. Now go, go, let your blood flow, flow.
Ну, прикольні звуки.
Синтетика, там трішечки воно додають, і це прям дуже прикольно.
Ось і blood нарешті.
О!
Все, тепер я задоволений.
Все склалося.
Все, все, о, все, тепер лайк.
Blood and glitter, sweet and bitter,
Це так прикольно виглядає.
happy we could die. Blood and glitter, sweet and bitter.
Боже, там зараз і щось почнеться.
Все так передбачувано.
Там зараз оргія почнеться.
Ну, слухай,
Це
я був би радий там побувати, покупатися в крові, голеньким постояти з глітером.
з глітером.
Слухай, ну візуально вони втілюють деякі мої фантазії.
Це клас. Ви не хотіли цього знати, але тепер знаєте.
Нащо я це сказав?
Ти знаєш, зараз, мені здається, багато хто про це подумав, на хіба.
Мені клас, клас, Німеччина, молодці, мені подобається рок, мені подобається отака провокація, мені подобається, що рокову таку якусь композицію завернули в глітерованих мужиків, які стоять нафарбовані золотом, оце все виблискують, і це офігезно. Я люблю такі поєднання. Звук дуже якісний.
Never forget, let it go. There's so that no need to know whether above or below. We
Оце додавання в цю композицію синтетики ідеально просто мені сюди вписалося.
now go, go, let your blood flow, flow. We're broken.
Я прям буду це слухати, тому що я люблю таке. Це мій стиль, який мені дуже близький. Супер! Німеччина, клас! Я задоволена Німеччиною. За них ніхто не голосує, за них завжди вони там по нулям, але цього року я обожнюю Німеччину.
До сраки.
Де танки?
Шольц, де леопарди?
Я такий стиль музики не то що не люблю, я його просто ненавиджу. Мені не подобаються образи, мені не подобаються скрімери, мені не подобається...
Обожнюю.
Да ну, можна я скажу?
Ні!
Вийди отсюда.
Мені не подобається примітивний текст, який передбачуваний, мені не подобається примітивна мелодія, оці всі зупинка, і ти вже знаєш, що буде далі в цій музиці. Тобто все таке якесь передбачуване, все таке якесь нудне, але є одне але. У мене немає негативних ніяких емоцій з приводу цієї пісні і з приводу побаченого, я маю на увазі в кліпі.
Emotional damage.
Чомусь мені це сподобалось. Я не знаю, як це пояснити. Це така композиція, яка має бути.
Never forget, let it go. There's so that no need to know whether above or below. We are.
От такий канонічний відрізок на виступах Євробачення, який буде просто от канон. І за рахунок саме передбачуваності, примітивності та канонічності вони вже на фоні інших будуть виділятися.
Йой, най буде.
Я чекала від Німеччини рокової композиції, я чекала вже кілька років, і ось вони мені її дали. Обожнюю. Супер.
Ну, але як на мене, цього року забагато року.
Одним з моїх фаворитів будуть, до речі.
Цього року забагато, того року ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Буде року!
Ну що ж, я бажаю Німеччині круто виступити.
Я задоволена, супер.
Їм не потрібно боротися за місце у фіналі, вони вже будуть у фіналі, тому, в принципі, напрягатися немає жодного сенсу. Окей.
Вони привезуть, влаштують собі паті і поїдуть. І клас.
Може, ще й набухаються.
А це всі. <laughs> Це стандарт. А ви діліться своїми враженнями, пишіть коментарі, пишіть, як вам такі композиції, взагалі, чи любите ви рокові стиль рок і рокові композиції на Євробачення. І підписуйтесь на нас, це дуже важливо, вліпіть нам вподобайку і на дзвоник натисніть, чому б ні.
Чому б ні, дійсно. І давайте так, щоб не чекати від Шольца якихось там леопардів, давайте самі надонатимо на ЗСУ, а вони собі все самі куплять.
Бувайте!